Вітаю вас, мої любі! З вами Наталя. Перед вами каталог турецької компанії Farmasi, і я вам пропоную відео розпакування нашого замовлення. Щиро дякую, що ви на мене підписані, ставите вподобайки, і якщо у вас є хвилинка, ви ще й коментуєте. Для мене це надважливо. Дякую вам. Так, ось такий. У нас цей квітневий каталог дуже багатий на акції, дуже багато акцій, дійсно дуже. І ще й компанія, ви знаєте, зробила на все двадцять відсотків Smart Love, тобто на продукцію, яку, яку виготовлює наша Україна для турецької компанії Farmasi. двадцять відсотків. А так як я зареєстрована, для мене ще знижка йде двадцять п'ять відсотків. Тобто на кожен продукт я маю знижку сорок п'ять відсотків, тому що я зареєстрована. І це навіть дуже вигодно. Я дуже цим задоволена, тому що практично це моє особисте замовлення. Так, ось така моя накладна гарна. Просто тут немає цін, зовсім немає цін. Я заходжу в кабінеті своєму, по, там набираю і дивлюсь свої замовлення, і мені там повністю розписане моє замовлення, де що, по якій ціні, якщо мені це необхідно. А взагалі-то я записую, вже закінчується в мене знову зошит, блокнот такий записник, записую собі все, що я купую, і бали мені потрібно рахувати, і все рахувати, і подарунки, які я повністю записую собі в записник, тому що це мені подобається. Так, я взяла, пропозиція була цей раз, і ще мені, дякую компанії, три каталога на травень місяць за вісімдесят гривень. Я ще взяла три каталога на травень місяць за вісімдесят гривень, тому що відмінний, відмінний каталог взагалі супер, супер, супер. Мені це дуже подобається, тому ось так. Першим ділом, да? Потім е, в мене розкупили е, зараз акція «Купуй один сто сорок дев'ять, а другий за гривню». Тобто за сто п'ятдесят гривень виходить цілий літр шампуні. Це в нас іде шампунь Botanics п'ятсот мілілітрів для сяйва волосся, для здоров'я волосся, для того, щоб волосся легко розчісувалося. І знаєте, так воно і є. Тут трав'яний мікс такий для зволоження, догляду, я ж кажу, волосся, і мені дуже до вподоби. Його вже в мене розкупили, і тому я собі замовила знову, щоб, бачите, така ціна чудова. Дві літр за сто п'ятдесят гривень, я рахую, це круто. Так, закінчилися в мене в продажі ось такі чоловічі парфумовані води Сігнора Онукс. Я замовила на продаж двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Слава Богу, що така ще є ціна. Погано тим, що нема пробного зразка, і мені приходиться купувати повністю версію таку і ем, давати людям, на, щоб протесту, протестили, протесту, протестували ем, парфум. Вже від, ви знаєте, це дуже ем, Такий, знаєте, парфум, який, ну прям от такий, не, не сказати, що він для серйозного, для такого прям, що такий віковий, ні. Він такий освіжаючий, з морськими нотками, але він крутий, він дійсно крутий. Я такі слова не полюбляю споживати, але він, він класний. Мені дуже подобається, мене дуже багато його купують і вже, я ж кажу, закінчився тільки той, що я показую, демонструю людям. І я взяла за двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів, тому що це відмінний парфум і це парфумована вода. В турецькій компанії Farmasi тільки парфумовані води і п'ятдесят мілілітрів двісті сорок дев'ять гривень. Це круто, тим паче, що це дуже крутий аромат. Це реально, це не якесь таке, знаєте, там собі таке мальчикове, ні. Да, це від юного віку до безкінечності, як я говорю, да, до самого-самого, але м- це чудовий відмінний аромат. Хто не зважав на нього, не, на увагу, не, то зверніть, будь ласка, на нього увагу. Це реально класний двісті сорок дев'ять гривень п'ятдесят мілілітрів. Чіткий, класний аромат. Далі я взяла по крутій ціні сто двадцять сім гривень по каталогу. Так. Для мене ще знижка двадцять п'ять відсотків, то мені ополіскувач ось такий сімсот мілілітрів, зареєстрованій людині в компанії Farmasi, мені обійшовся дев'яносто п'ять двадцять п'ять. сімсот мілілітрів. Дивіться, яке на жовто-блакитне наше сердечко Україна. І я взяла собі в запасники два, зазвичай сто п'ятдесят дев'ять гривень, і навіть якщо брати двадцять п'ять відсотків знижка, це не буде дев'яносто п'ять гривень. Ось тому я беру собі в запасники, хай мені буде. Я полюбляю цей продукт, ополіскувач для порожнини рота з мас-, з олією чайного дерева, який можна ви-, використовувати з шести років. Діткам, якщо вдруг не сильно подобається, то можна розбавити кипяченою водичкою під наглядом дорослих. Тут такий ось мірний ковпачок. Дуже зручно, все собі взяли, якщо вам потрібно, наляли собі і все. І запалення ясен знімає, свіжий подих, де не дістала щітка, ополіскувач обов'язково дістане і виполоскає всі залишки, виполоще, щоб були у вас зубки здорові, подих свіжим і до стоматолога ходили рідше, але два рази на рік. <laughs> Так, круто, звертати увагу, ще час є. Далі, ви знаєте, що я не користуюся освіжувачами інших компаній. Я беру тільки наше українське Smart Love, такі спреї для освіжувача повітря. Я знищу будь-які неприємні запахи. Я вже багато разів вам за нього розповідала, що не блокує нюхові рецептори людини, тваринки, ем, навіть не шкідливий для кімнатних рослин. І він, саме головне, що він абсорбує, блокуючи оту первоначальну молекулу, яку видає там котик, собачка, хом'ячок, папуга, хто б там не був би вас, не жив би вас в, в, в домі, в оселі, в квартирі, да, то він абсорбує, абсорбент такий, тобто нейтралізує оту молекулу, не маскує її, відмінна річ. І хочу вам сказати, мої золотесенькі, щас, зараз, це в нас не, за, так, сто двадцять сім гривень, і мені він обійшовся дев'яносто п'ять двадцять п'ять теж. Тобто, уявляєте собі, навіть для вас економія двадцять відсотків на цій пляшки. сто двадцять, сто двадцять сім гривень ви можете купити, якщо ви навіть не зареєстровані. Це вже продукція стоїть із двадцятивідсотковою знижкою, а для мене сорок п'ять відсотків. Ось так. Так. Далі у нас іде парфумований лосьйон для рук та тіла Гера. Чудовий. Зараз акція вісімдесят дев'ять гривень, а не сто дев'ять. сто грамів. Це, дивіться, яка богиня, боже. Реально дуже гарний аромат. Я не буду відкривати, тому що я використовую зараз бліс. Дуже такий яскравий, парфумо-, парфумований, такий яскравий, вечірній він. На день він трішки важкуватий бліс. А це таке, що підійде і на день, на будь-який час, в маршрутки, якщо навіть буде у вас на руках, не буде сильно віддавати парфумами, тобто не буде різкий для тих людей, які біля вас. На це треба дуже сильно звертати, тому що буває, зайдеш, я сьогодні проходила багато, проїздила, і теж в автобусі, і важко, коли людина заходить, і такий, знаєте, насичений яскравий аромат, що хочеться просто впасти від цього аромату. Є й таке, тому потрібно зважати, якщо ви в особистому транспорті, машині, будь ласка, бризгайтесь, як ви бажаєте. А в громадському транспорті ось оце буде відмінно аромат, ручки ваші будуть м'якенькі, зволожені, доглянуті, і тіло так само буде зволожене. І саме головне, що сто мілілітрів вистачає набагато, тому що він економічний. І дуже гарно навіть дістати, достати, якщо ви там в сумочці його носите з собою, ну, сто мілілітрів важкувато, може, в сумочку, то це то дуже гарно, презентабельно достати навіть. Так подруги подивляться, ага, і я таке хочу. вісімдесят дев'ять гривень, дівчатка, до першого травня ще є час, кому потрібно, акція, двадцять гривень економія. Ну, для мене, звичайно, ще дешевше, ось так. Взяла ще я по сто дев'ять гривень, акції не було, по сто дев'ять гривень ось такі шутерсмен, парфумовані бальзами, зволожуючі для обличчя після гоління. У мене є така парфумована водичка п'ятдесят мілілітрів по двісті сорок дев'ять гривень. І я хочу поставити в комплекті, щоб, дасть Бог, хто користується такими бальзамами, може захоче собі до водички, допустимо, да, тої тільки шутерменс, ось, і ще собі такий бальзам. І буде класно. Буде обличчя буде зволожене, доглянуте після гоління, і ніякий вітер вам, і сонечко не буде страшне, тому що у вас буде зволоження, І доглянутий, і ще дуже аромат, тому що дуже гарний яскравий аромат в цьому парфумі. Ось так, сто дев'ять гривень. Так. Далі я купила мірні чаші. Купила мірні чашки сорок дев'ять гривень, щось відпало, сорок дев'ять гривень, поки вони є, нагребла аж п'ять штук. Кажу, поки вони є, чому? Тому що буває, що такі речі щезають і дуже потім шкода. Але я думаю, що ми, українці, купуємо їх, тому що компанія дивиться на те, що ми купуємо, і якщо в нас є, якщо попит є в країні на такі речі, то воно, вони будуть довго в каталозі. Я купила п'ять штук. Чому я купила п'ять штук? Вони коштують сорок дев'ять гривень. На них знижки нема. Тут високої якості, до речі, пластик. Це дуже е, доречно і дуже класно. І е, знижки немає по грошам, але дякуємо компанії, дають один і двадцять вісім сотих бала. Тобто це теж дуже добре, тому що це нам бали нам потрібні для подарунків. Так що ось так. І чому я взяла п'ять штук? Ось ви мене замовили ось такий засіб для прання темного кольорового, да? Замовили. І там треба тридцять три мілілітри на прання. Ви собі раз відміряли, а я його, ви мене замовили, а я вам взяла його і подарувала. Хай буде вам приємно. Правильно? Так само, е, якщо потрібно виміряти, відміряти щось таке, да? Або ось двадцять п'ять мілілітрів потрібно на п'ять літрів води, веган, мультяшка, мультифункціональний засіб для миття всього в оселі, для прибирання. Зараз починається тепло, дасть Бог, і ми віримо, то чи диван, чи стільці, чи килими, чи де що б вас не було, все вимиває відмінно, аромат класний, це білі квіти називається, оце саме. І я вам і взяла, і подарувала, щоб ви собі могли відміряти двадцять п'ять мілілітрів. Тут написано містер Віпс, класні. Так що, вдруг що, якщо будете в мене замовляти такі речі, я обов'язково вам для рідкого, де потрібен замір мілілітрів, я подарую стакан, мірну чашу. Якщо я забуваю, ви мені кажете: Наталя, ви обіцяли мірну чашу. Ви не забули мені покласти посилку? <laughs> Ось так, напоминайте мені, що говоріть, без проблем, мені не шкода, але у вас буде багато років, на багато років, багаторазова така чаша, тут від нуля до ста, мабуть, мілілітрів, не знаю. Ну, класно, мені, мені подобається, я користуюся, я, мені дуже класно подобається. Так, далі в мене закінчилися, розкупили в мене Доктор Туна Аква. Крем навколо очей двадцять плюс для зневодненої шкіри. А в нас зневоднена шкіра чому? Тому що в нас зараз весна і е, починається сонечко, починаються, почалися вітри і, звісно, догляд потрібен. сто тридцять дев'ять гривень.
двадцять мілілітрів, економічний, вистачає набагато, дійсно працює на, на шкірі навколо очей дуже гарно. Саме головне, будь ласка, на очищену шкіру обличчя наносимо вранці та ввечері, вранці та ввечері. Саме головне, е, поста-, е, як це називається, ну, регулярність – це залог вашої краси. І я тут на днях слухала, м, дивилась відео одне, і там дівчина розповідає за такий догляд за обличчям і каже, що ну, якщо вже в п'ятдесят років до п'ятдесяти ви погано за собою дивилися, то вже марно надіятись на такі засоби. Дівчаточка, завжди є надія, якщо робити регулярно якісні продукти, то буде результат відмінно. Результат залежить від скільки п'ємо водички, що ми їмо, як ми спимо, якісно, неякісно, який ми стан маємо всередині. І саме головне – це наші емоції. Якщо людина знервована, чим би не, вона б не користувалася двадцять років підряд, день і вечором, день і вечором, там і, і різні, воно все показує очі, очі наші, наша душа. І тому я вірю завжди, коли я наношу той кремчик, я вірю, що він мені допомагає. Я прям це бачу, як він проникає в цей епідерміс моєї шкіри, як він зволожує. І я дійсно бачу покращення, дійсно, і я рада, що я себе, буває лінь, буває переморилася, буває перенервувалася щось, буває руки ні до чого не стоять. Ото душ прийняла, лягла та і на цьому закінчилося. Але піднімаю, буває, себе навіть з ліжка, або біля мене прям деякі там моменти є, прям біля, на лі, біля ліжка, да, і наношу там ті крема, ну, на, на обличчі біля мене немає, а такі там щось там коліно намастити, там, чи поясницю, <laughs> чи десь руку, чи шкіру зволожити рук, особливо коли крем наносите на ручки, не забувайте про лікті. Лікті дуже видають, навіть молоденькі дівчатка, будь ласка, тому що ми ліктиками спираємось на столи дуже часто, і проблема, щоб була гарна шкіра ліктів, обов'язково змащуйте лікті, обов'язково, це дуже-дуже, зверніть на це увагу, не жалкуйте того крема. А якщо лосьйони для тіла, то, звісно, лікті підуть обов'язково і прям промасажуйте їх, не так, що пронесли все, а прям промасажуйте їх, щоб була шкіра гарна, тому що це наші руки, яким видно, як би там не закривали б, да? І тому, якщо ви щось робите для себе, коханої, любимої, самої дорогої, будь ласка, вірте в те, що допомагає.
Якщо робити, головне віра. Віра – це самий, мабуть, самий сильний такий двигун, який нас продвигає вперед, вперед до нашої цілі. І тому ось так, і візуально я собі уявляю, то уявляєте, що в мене в голові, <laughs> якщо я уявляю, як мій крем проникає в епідерміс моєї шкіри. Ну, таке гумористичне відступлення, але це правда життя. Я ж кажу, тому вірте, вірте, головне робіть. І ще в мене що? Клас! В замовленні в мене ось такий доктор Туна. Це мав бути мій, моє замовлення, але дівчинка подзвонила, потрібно, без проблем. Дякую, моя люба, я ще собі замовлю. двісті двадцять дев'ять гривень з паприкою, перцем чилі, доктор Туна. Шикарний, чудовий бальзам зігріваючий, антицелюлітний, до речі. Якщо нанести його на шкіру тіла і замотати себе салафаном, зробити фізичні навантаження, то, звісно, потім знімаєте, там аж тече той пот, те все. Представляєте, яка, яка там іде робота, це все, як там працює, циркулює, оце все робиться. Супер, супер, супер. І дійсно, круте коліно, болять суглоби, десь щось потягнули, особливо тут оця спина, щось там у мене останній час, щось там воно так болить, прямо штрикає, то я оце то холодним, то гарячим мастю, ну мастю, ма, саме головне мазати, саме головне. І поперек обов'язково, це супер. Застудилися грудну клітиночку, намастюємо тільки не там, де сторона сердечка, а там, де нема, там, де ось з правої сторони, так само і ззаді. Стараємося, щоб на зону сердечка не дуже класно допомагає, коли кашель, воно прям прискорює це видуження. Це перевірено нами вже не, неодноразово. G M P сертифікація п'ятсот мілілітрів, дуже величезний об'єм. У мене тут я залишила тільки залишки показати густий, класний аромат, навіть коли нос забитий, ніс можна навіть подихати, тільки щоб було комфортно. І проб'є, все пройде, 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 оце все пройде без проблем. Аби тільки щоб було комфортно, робіть легенько. Піднесли, як ото, знаєте, пам'ятаєте, нас на фізиці вчили, отакого, да, ми хімічний там елемент, якийсь там в скля, в скля, пробірці, да, ми такого спочатку, тому що не можна так вдихати. Так само і це. Отак собі зробили. Ага, мені комфортно, бо я так роблю. Все, і воно пробиває, аж в вухах, в вухах вийде. <laughs> Супер. двісті двадцять дев'ять гривень. Є, слава Богу, постійно на складі, суперово, рекомендую всім, від малого до старого. Так, далі у нас кінський каштан, охолоджуючий. Тут не тільки кінський каштан, тут дуже багато, так само як і тут, дуже ще багато корисних рослин. Доктор Туна п'ятсот мілілітрів іде на двісті сорок дев'ять гривень. п'ятсот мілілітрів. Великий об'єм, економічний, густий, класний. Я таким зараз користуюся. У мене вже теж закінчується. У мене його трішки більше, ніж з паприкою, бачите?
Я ж кажу, охолоджуючий, знімає набряки, важкість, покращує ем, кровотік, коли вени, варикозне розширення вен, дівчата, це просто панацея, це просто дійсно велике-велике е, дає полегшення на, на проблеми. І так само, якщо десь потягнули щось, якщо десь щось не так, я теж його наношу без проблем. Ось так. Тому, я ж кажу, ось таким чином. Дякую, компанія. Я люблю теж подарунки, як і люба людина. І мені знову поставили ось такий подаруночок. Я дякую. Я роздаю людям, а компанія мені дає. Так що, слава Богу, я дякую. Мені, мені приємно отримувати подарунки. Дякую. Ось така е, серія матуючого крема. Супер. Так. І що? У мене залишилися мої подарунки. Тому що це практично було моє замовлення. Це те, що людина зателефонувала, що потрібно було це все. Це все необхідне. І дивіться, що я зробила. Я взяла два шейкера. <laughs> Маю опитися я тими, в майбутньому маю опитися тими е, коктейлями корисними. І я взяла по шістдесят гривень, ціна двісті сорок дев'ять в каталозі. Я взяла ось такі два шейкера. У мене мій приготований, я чекаю першого числа. Е, е, був би бюджет по-іншому, я би взяла б собі, геть би і зараз би замовила б, і ото такий великий, велику таку банку п'ятсот сорок грамів, і пила би, приймала би собі, і снідала би, і обідала би, як там пишеться, і знижувалась би в мене вага. Але поки що чекаємо на перше число, тому що я хочу купити ось ці, ось ці для проби. Хочу купити спочатку їх, а потім уже, дасть Бог, заробимо і будемо купувати великі банки, і будемо снідати корисне, без глюто-, без, без глютена, без всякої хімії. Ось так. Таким було моє відео. Я вам красно дякую, що ви зі мною, що ви дивитесь мої перегляди, мої відео і коментуєте, ставите вподобайки. Взагалі, що ви просто зі мною. Заходите на мій канал, цікавитеся, і я красно вам дякую. Я реєструю людей в мою команду, реєструю в компанію, допомагаю зробити перші кроки, і потім я теж підтримую на протязі роботи і кажу вам, якщо для когось тільки двадцять п'ять відсотків, двадцять відсотків, а для нас зареєстрованих сорок п'ять відсотків. І да, там були подарунки, десять видів подарунку, але я обрала цей раз знову-таки два шейкера, тому що в мене є і любима команда моя, дівчатка мої золотенькі чоловіки, є, яка робить замовлення. Я роз-, розігрую різного характеру подарунки, різного типу, стараюсь цей раз вже три подарунки поставила в команді, мотивую дівчат. Зареєструвалися в мене, от мене в цьому місяці, слава Богу, поки що дві дівчинки зареєструвалися, і я відправила сьогодні їм посилочки, подаруночки від себе, щоб було людям приємно, що вони мені довірили, вони в мене зареєструвалися, і я за це вам красно дякую. Тому ось так, обіймаю вас, Ви найкращі. З вами була Наталя. До нової швидкої зустрічі. До побачення. Друг що, звертайтеся, дуже багато товару є в наявності. Перешлю з сюрпризом посилку вам. Звертайтеся.